Дякую за ваші коментарі. Вони мене дуже надихають на нові відео. Ло ФАТТО Я майже все зробила. Ло куазіфа, ло коазіфа. Діммі колькоза. Скажи мені щось. Діммі Колькоза. Dimmi qualcosa. Ай fatto male. Ти все погано зробив. Ай fatto мале. Ай fatto мале. Puoi lavare і п'яті. Ти можеш помити посуд. Puoi lavare і piatti. Пуй лавари і п'ять, куесто non e vero. Це неправда. Cuesto non e vero, cuesto non e vero. Cibo da frigo. Жі в холодильнику. Cibo Da frigo, cibo da frigo, dove sei, dete dove sei, dove sei, quanto è triste, setak somno, quanto è triste, quanto è triste. Lavare il pavimento. Mти підлогу. Lavare il pavimento. Lavare il pavimento. Non o un lavoro. В мене немає роботи. Я безробітний. Non o un lavoro. Non o un lavoro. Ті пяче qui. Тобі тут подобається. Ти пяче qui, tii piace cui. Accendere il forno. Увімкнути духовку. Accendere il forno. Accendere il forno. Prendo questo. Я візьму це. Prendo questo. Prendo questo. Vado in palestra. Я йду в спортзал. Vado in palestra. Vado in palestra. Cosa hai detto? Що ти сказав? Що ти сказала? Cosa Hai detto. Cosa hai detto? Devi fare un passo, ti Major Zròbuti Krok. Devi fare un passo. Devi fare un passo. Compra del pane. Купи хліб. Compra del pane. Compra del pane. Posso venire ora. Posso venire ora. Posso venire ora. Che cosa è. Koza e. Keckoza. Ke koza e non ci torno. Я не повернуся. Non ci torno. Non ci torno. Non ci torno. Lo so che. Я знаю що ло со Ке пека. Як шкода. Ке ПЕКАТТО Ке пекато. Е костозо. Це дорого коштує. Е косто. Е косто. О раджоне. Я права. О радione, о радне. Ту мі п'ячі. Ти мені подобаєшся ту міп'ячі. Ту мі п'ячі. НОН Нон-пос-со-фарло. Я не можу це зробити. Нон посо фарло. Нон посо фарло Аютами допоможить мне Аютами. Аютами Аютами Аютами. Вене куи, педиды сюды Вени куи Вени куи. Bisonia fare la spesa. потрібно купити продукти. Bisonia fare la spesa. Bisonia fare la spesa. Bizonia fare la spesa. Rispondimi. mi. Vitpowiani, Rispondimi. Rispondimi. No non credo, ni, я так не вважаю. Но нон кредо. Но нон кредо. Нон кредо. Дове е il bagno. Де тут ванна кімната? Тобто туалет? Дове il banjo? Dove è il banno? E il bagno stirare i panni прасувати одяг. Stirare i panni, stirare i panni, lavare i piatti мити посуд lavare i piatti Лаваре і п'ятті. Феліче ді ведерті. Я рада тебе бачити. Феліче ді ведерті. Феліче ді ведерті. Абаса ла воче. Говори mm. тихіше. Абаса лавоче. Абаса Препарарті ла чена. Приготувати тобі вечерю. Препарарті ла чена. Препарарті ла чена. Стай бене ора. Ти вже здорова. Стай бене ора. Стайбене ора. У кіло ді аранче. Кілограм апольсинів. Un kilo di arance. Un kilo di aranče. І опосо контроляре. Я можу перевірити посо. Controlare, posso controllare, sei libero domani. Ти вільний завтра. Сейбро дома. Сейбро дома. Вай алето. Лягай спати вже пізно. Vai a letto. Е тарді. Вай а letto, Е тарді. Дево андаре. Я повинна йти. Дево андаре. Дево андаре. Коза стай черкандо. Що ти шукаєш? Коза стай черкандо. Cosa stai cercando? Ki è il prossimo. Ki è il prossimo. Ki è il prossimo. Sei fantastica. Ti чуova. Sei fantastica. Sei bravissima. Ti młodec. Дякую за урок.